На військових полігонах Чернігівщини активно проходить бойова підготовка армійських підрозділів, бійці яких були призвані в рамках четвертої та п'ятої хвиль часткової мобілізації. У військовослужбовців одного з новостворених підрозділів охорони та забезпечення оперативного командування «Північ», що базується у Чернігові, проходить бойове злагодження. Після тривалої підготовки у навчальних центрах воїни завершують свою армійську науку та незабаром відбудуть до місць постійної дислокації.
Військовозобов'язані проводять стрільбу з особистої зброї. От, гранатометники вместе зі своїми помічниками вчаться стріляти з гранатомета. От. І також проводяться броски учбової гранати, позавчора ми проводили, сьогодні ми вже проводимо метання бойової гранати. Також пристрілюємо особисту зброю під кожного військовослужбовця, якщо це необхідно.
Батальйон охорони та забезпечення оперативного командування «Північ» складають бійці з різних регіонів держави. Серед них є й ті, що проходили військову службу в Збройних силах Радянського Союзу. Проте, незалежно від свого цивільного фаху, соціального становища чи навіть власних переконань, вони покинули власні сім'ї та взяли до рук зброю, аби захистити батьківщину.
Физически тяжело, но выносимо. Просто на моральном и душевном, ну, как бы понимаешь, что это все все-таки рано или поздно для тебя пригодится, если будешь участвовать в боевых действиях. Тем более сейчас подготовка началась, ну, такая более-менее по-серьезному. Начали гранаты, отстрелы, то есть, ну, серьезно подготовочка началась, не подметание полов.
Командування чернігівського підрозділу задоволене підготовкою мобілізованих чоловіків. Офіцери кажуть, що солдати швидко вчаться, а головне, у них є бажання служити.